Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу номер три створення комп'ютерної презентації. На екрані ви бачите вже знайомий браузер Google, і за допомогою нього ми сьогодні будемо виконувати практичну роботу. Як і зазвичай, нам потрібно увійти до свого особистого або корпоративного облікового запису. Далі ми побачимо, відповідно, вже знайомі дев'ять крапочок, які нам дають доступ до додатків Google. Натискаємо лівою клавішою миші на них, і нас цікавить додаток Google презентації. Натискаємо на нього. Тепер нам треба створити нову презентацію. Для цього ми натискаємо на кольоровий плюсик. У вікні створення презентації змінюємо назву нашої презентації. В мене це буде назва «Презентація до уроку». У вас буде своя назва, яку ви оберете. Презентацію ви створюєте на довільну тему. Ту тему, яка вас більше всього цікавить. Можливо, це ваше хобі, про яке ви створите презентацію, або ви оберете одну з тем, які стосуються до певного предмету, або математики, або, наприклад, географії, української мови. І, відповідно, до цієї теми будете створювати свою презентацію. В такому випадку така презентація буде надіслана як мені, вчителю інформатики, так і вчителю того предмета, до якого відноситься наповнення презентації. Продовжуємо нашу роботу. Хочу зауважити, що презентація ваша повинна складатися щонайменше з п'яти слайдів. Для цього з лівої сторони ми бачимо перший слайд. Щоб з'явилися ще чотири, як мінімум, нам треба їх створити. Зверху в нас є меню, в якому ми знаходимо меню слайд. Відкривши його, ми обираємо Створити новий слайд і натискаємо один раз лівою клавішею миші. Є другий варіант створення слайду. Ми бачимо, що зараз виділений в мене другий слайд. Тепер я натискаю клавішу Enter. Кожне натискання клавіші Enter Створює новий слайд. Повертаємось до першого слайду. Нам треба його оформити. Отже, заголовком даного слайду буде назва вашої презентації. У мене це презентація до уроку. Якщо ви обрали тему до уроку з певного предмету, наприклад, математики або української мови, ви відповідно вказуєте, яка відноситься до уроку. Далі натисніть, щоб додати підзаголовок. В цьому полі ми вказуємо, хто підготував. Підготував учень або учениця шостого А або шостого Б класу. Натискаємо Enter, щоб перейти на новий рядок. На новому рядку ми вказуємо своє прізвище та ім'я. Тепер я пропоную вам перейти до оформлення майбутньої презентації. Для цього з правої сторони ми можемо спостерігати теми, які нам доступні для оформлення нашої презентації. І можемо обрати одну з наведених тем. Ви можете перемикати ці теми для того, щоб побачити, як саме будуть виглядати ваш перший слайд і наступні слайди. От ми бачимо, я зараз це якраз і здійснюю. Ми також можемо підкоректувати розміщення об'єктів на слайдах. В даному випадку це об'єкт текстове поле. Ми бачимо, що я його трошки підняв. Будь-який об'єкт, розміщений на слайді, можна підкоректувати, збільшити або зменшити його розмір. Або якщо це текстове поле, відповідно, ми маємо змогу змінювати сам текст. Але пам'ятаємо, що зміни застосовуються лише до виділеного об'єкту або до виділеного тексту. Ми бачимо, я виділив текст і маю змогу обрати колір тексту Для того, щоб виділити об'єкт, ми повинні поставити курсор миші на нього і натиснути один раз ліву клавішу миші. І в нас виділиться наступний об'єкт. Переходимо до другого слайду. Ми бачимо, що другий слайд має таке ж саме оформлення, як і перший. І так само, якщо ми перейдемо на третій, на четвертий, на п'ятий і так далі, ми побачимо, що всі вони мають оформлення відповідно до нашого першого слайду. Але це оформлення ми маємо змогу змінити. По-перше, якщо нам, наприклад, не потрібен заголовок, ми виділяємо цей об'єкт і натискаємо клавішу Delete. Відповідно, даний об'єкт буде видалено. Далі ми маємо змогу відкоректувати текстове поле. Після чого можемо, наприклад, вставити зображення. Зображення ми маємо змогу вставляти або завантажити з комп'ютера, пошук в інтернеті даного зображення, вставити його з Google диску. А ми пам'ятаємо, що на Google диску ми маємо змогу зберігати файли будь-яких типів, або з Google фотографій за ю ар ел-адресою, або сфотографувати його. Давайте спробуємо знайти в інтернеті зображення. Для цього в нас відкривається з правої сторони пошукова строчка, в якій ми набираємо наш запит. Після того, як ми обрали зображення, ми натискаємо «Додати». І ми бачимо, що в нас додалось зображення, яке знову ж таки, коли цей об'єкт виділений, ми маємо змогу його змінювати по вертикалі, можемо змінювати по горизонталі, а якщо ми поставимо курсор миші на будь-який з кутів даного зображення, ми зможемо його змінювати пропорційно, змінюючи і по горизонталі, і вертикалі одночасно. Піднімаємо його. Так само переходимо до третього слайду. Знову ж таки, наприклад, нам не потрібно текстове поле. Виділяємо його і клавішою Delete видаляємо. Але якщо ми це зробили випадково, і нам все ж таки в подальшому знадобилося таке текстове поле, ми маємо змогу або скасувати дану дію, або вставити дане текстове вікно. На панелі інструментів в нас є такий інструмент – текстове вікно. Натискаємо на нього і вставляємо, клацнувши лівою клавішою миші. Далі в цьому е, полі ми можемо писати текст. Після того, як ми написали текст, давайте його відредагуємо. Збільшимо розмір, додамо напівжирності і змінимо колір даного тексту. Якщо ми хочемо застосувати до цього тексту ще додаткові параметри, у нас є три крапочки. Натискаючи на них, ми потрапляємо до додаткових функцій. Це вставлення посилання, додати коментар, вирівнювання. Давайте скористаємось вирівнюванням і зробимо цей текст по центру. Зверніть, будь ласка, увагу, що по центру робиться даний текст відносно границь об'єкта. В даному випадку це текстове поле. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли ми хочемо змінити текстове поле, відповідно, ми розтягуємо, але в нас нічого не відбувається. Для того, щоб ми мали змогу все ж таки змінювати розміри вставлених додатково текстових е, вікон, з лівої сторони біля кожного такого текстового вікна є ось така позначка. Натискаємо лівою клавішою миші і обираємо команду «Не припасовувати автоматично». Після цього ми маємо змогу змінювати розміри та границі даного поля. Це вдало використовувати, якщо ми на презентації ще вставляємо певні об'єкти, наприклад, графічні. Пам'ятаємо про те, що на слайдах не повинно бути багато тексту, тільки основні поняття або основні посилання. Не захаращуйте презентації. Після того, як ми створили презентацію, нам Треба нею поділитися. Для цього ми натискаємо на кнопку «Поділитися». У вікні, яке відкрилося, ми натискаємо «Копіювати». Після чого натискаємо «Готово». Тепер ми переходимо до своєї електронної скриньки, де нам треба створити новий лист. Для цього ми натискаємо кнопку «Написати». У вікні нового повідомлення в строчці «Кому» ми вказуємо електронну адресу вчителя. Строчка «Тема». Тут треба правильно вказати «Практична робота шостий клас». В тексті самого листа ми вказуємо «Виконав учень шостого А або шостого Б класу». Натискаємо Enter для переходу на нову строчку і з нової строчки пишемо «Практична робота номер три». Тепер виділяємо текст «Практична робота номер три» і переходимо до команди «Вставити посилання». У вікні вставлення посилання ми бачимо, що текст для відображення в нас відображається той, який ми з вами виділили. В строчці, на яку ю ар ел-адресу має спрямувати це посилання, ми вставляємо посилання, яке попередньо скопіювали, тобто посилання на нашу презентацію. І натискаємо кнопку ОК. Зверніть, будь ласка, увагу, що саме ось так повинно виглядати вікно нового повідомлення. Після цього ми натискаємо на кнопку «Надіслати». Якщо у вас з'явилося таке вікно, як ви бачите зараз на екрані, перевірте, будь ласка, у вас обов'язково повинно бути відмічено, що даний користувач може переглядати. Натискаємо «Надіслати». Якщо ви все зробили вірно, вам повинно прийти повідомлення, що вашого листа отримано. Маю надію, що у вас не виникне складнощів. Бажаю успіху!